Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 116, тиждень 13. Розгортайте зошити на сторінці 24. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – повторення, корисні копалини. Що ми знаємо про Дніпропетровську та Запорізьку область? Розпочнемо наш урок з подорожі містом Запоріжжя. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Переглянемо презентацію.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Пригадай навчальні одиниці про корисні копалини. Розгорни зошит на сторінці 33, 34 і прочитай навчальні одиниці з географії. Те, що записано червоним, повтори з пам'яті. Натисни на паузу і виконай завдання. Перевіримо, як добре ти зрозумів, запам'ятав навчальні одиниці з географії. Виконай завдання. Устав пропущене в речення. Зовнішній твердий шар землі називають так, земною корою. Вона складається з так, мінералів і гірських порід. Записали. Виконаємо завдання 2. Установи відповідність між поняттям та його визначенням. Прочитаємо поняття. Мінерали, гірські породи, корисні копалини, родовища. Що таке мінерали? Пригадаємо. Це природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Поєднали. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з різних мінералів. Корисні копалини – це гірські породи, які використовують у господарській діяльності. І родовище – це природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори.
Виконаємо завдання 3. Прочитай речення, складене йоєм. Які два слова слід переставити, щоб твердження були правильними? Виправ помилки. Йой записав: із руди отримують пісок. Ні, із руди отримують метал. Йой написав: метал – це нерудна корисна копалина. Пісок – це нерудна корисна копалина. Отже, ви вже здогадалися, які слова ми переставимо? Так, пісок і метал поміняємо місцями. Ось таку стрілочку поставимо. Ось ці два слова ми поміняємо місцями. Четверте завдання. Устав пропущене в схему. Отже, корисні копалини за станом і за використанням. За станом корисні копалини бувають тверді, газоподібні, рідкі. Допишемо. Тверді, газоподібні і рідкі. А за використанням вони бувають паливні, рудні і нерудні. Допишемо. Рудні і нерудні. Ось так. Повторили, запам'ятали. П'яте завдання. Устав відповідність між назвою корисної копалини та її умовним позначенням на карті. Як позначають залізні руди? Так, зафарбований трикутничок. Отже, а марганцеві руди – це два трикутничка поруч. Ось так.
Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Бубу дуже подобається вивчати карту корисних копалин. Він вивчив 6 умовних позначень паливних корисних копалин, 9 рудних і 27 нерудних. Усно обчисли, скільки всього умовних позначень вивчив Роберт? 6, 9 та 27. Разом це скільки? Так, молодці, це 42. Записали відповідь. Ще одна задача. Скільки умовних позначень запам'ятає Ая за тиждень, якщо вивчатиме 3 нових умовних позначення щодня? Пригадаємо, у тижні скільки днів? 7. І кожного дня Ая вивчатиме 3 умовних позначення. Отже, по 3 7 раз. Як ми це запишемо? Так, 3 помножити на 7. Скільки буде 3 помножити на 7? 21. Отже, 21 умовне позначення. Вивчить Ая за тиждень. Пригадай відомості про туристичні маршрути Дніпропетровської і Запорозької областями. Розгорніть сторінку 34. Пригадайте. Так, запам'ятали. Отже, тепер ми можемо з вами виконати завдання. Перевіримо, як добре ви запам'ятали ці туристичні маршрути. Завдання 1. Обери правильну відповідь. Якою областю пролягає туристичний маршрут Національний заповідник Хортиця, Національний заповідник Кам'яна могила, Скіфські кургани Солоха та Гайманова могила, узбережжя Азовського моря? Це Дніпропетровська чи Запорізька область? Так, все це належить до Запорізької області. Правильно.
Завдання 2. Познач світлину для путівника Дніпропетровською областю. Обґрунтуй свій відбір. Яку світлину ми занесемо до путівника Дніпропетровська область? Так, ось. Ось. Це Петриківський розпис у селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. І нарешті підготуємося до діагностичної роботи, узявши участь у перегонах на гідроциклах. Обведи правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки. Склади слово з отриманих букв, познач час. Отже, зараз ви виконуєте це завдання. Обираєте правильну відповідь. Потім ми перевіримо. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Що ж, перевіримо, як ви виконали завдання. Уважно перегляньте презентацію і позначте правильні відповіді. Візьміть колір пасти зелений або червоний і виправляйте помилки. Отже, склали слово рельєф. Якщо ви виконали правильно всі завдання, ви молодці. Розфарбуйте кубок переможця і насолоджуйтесь перемогою. Якщо у вас є помилки, теж не засмучуйтесь. Ще раз перечитайте навчальні одиниці і добре підготуйтеся до діагностичної роботи, яка у нас буде на наступному уроці. А зараз я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, любі мої!